Шахрайство. Ним в умовах сьогодення важко когось здивувати. З кожним днем все більше громадян потрапляють на гачок злочинців. Ті ж, в свою чергу, вигадують нові схеми, як вести людей в оману.
Останнім часом набуває такого поширення шахрайська схема, пов'язана з заволодінням номерами телефонів. Як це відбувається? Ну, шляхи є різні, шахраї телефонують, досить часто представляються операторами мобільного зв'язку, можуть розказувати різні легенди, говорити про те, що ви давно користуєтеся цим номером.
Шахраї не зупиняються, а лише продовжують удосконалюватись, аби заволодіти інформацією довірливих українців. Операції через онлайн-банки з картками – одна з найпоширеніших схем серед зловмисників. Достатньо одного логіну та паролю, аби аферист зробив свою справу.
Зараз всі традиційні види шахрайств, які раніше були, вони фактично переходять в площину, інтернет-площину. Якщо ми ще кілька років назад на вулицях могли бачити різноманітних гадалок, які виманювали кошти, то на сьогоднішній день вони усі успішно перейшли в Інстаграм, Фейсбук, Тікток, де надають ці послуги.
Рахунок заблоковано. Аби вашими коштами не заволоділи злочинці, слідуйте нашим вказівкам. Саме таким чином маніпулюють злодії, виманюють персональні дані, коди, логіни та паролі. А далі все дуже просто – перераховують на свої картки усі ваші заощадження.
Після того, коли особа вже зрозуміла, що вона стала жертвою шахрайських дій, потрібно негайно телефонувати в ту банківську установу, де емітована банківська карточка. Для того, щоб в банках, в банків працює система протягом певного часу, що вони можуть повернути грошові кошти.
Щоб не попастись на гачок шахраїв, фахівці закликають бути більш обачливим та обережним. Ніколи не повідомляти свої особисті дані, паролі від карток та банківських рахунків незрозумілим особам. А якщо ж ви раптом стали жертвою даного злочину, негайно повідомляти за телефоном сто два. Катерина Лучко, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».